У світі зараз стоїть проблема дистанційного надання медичних послуг. Так, це діагностика, огляд, різні рівні звернення, лікування. Так, і е, мною така ідея надихнув, я ж працював попередньо, зараз я представляю ніби Львівську політехніку, але ідея ж надихнула мене ще, в, в, коли я працював в Тернополі, так, це е, аналіз е, такої, такої хвороби, як хвороба Паркінсона, так? Зараз я зараз трошки кручну. Так, але е, спочатку, е, які, я наведу вам невеличкий приклад, так, е, з огляду, так? Е, знову ж таки, приклад з, зі Сполучених Штатів, так, коли фермер знаходиться, де працює на фермі в себе, і в нього там щось прихопило, чи, допустимо, чи серце, чи ще щось, так, і йому потрібно цілий день їхати кудись там в обласний центр, назвемо це, ну, обласний, так, штатний центр, чи кудись, щоб йому провести лікування, ще щось.
Угу. Так, зараз, зараз.
Це час, це гроші, це ресурси. І, відповідно, яким чином можна зробити всі, всі, всі ці, винести всі ці проблеми, щоб він не їхав зайвий раз, він не витрачав ті ресурси. Ну, в нас в Україні, ну, так само, я думаю, що такі самі проблеми, так, не в кожному селі є всі технологічні е, е, можливості, просто втрати менші, так, але насправді, ну, проблеми схожі. Е, війна тільки загострює їх. Е, пардон. Е, знову ж таки, я згадав, що е, хвороба Паркінсона і Альцгеймера е, вже досить якийсь час стоїть, так? Е, я, я, ну, стоїть, я її е, досліджую. І зараз, до речі, дуже актуальний момент, тому що те, що е, в нас є, е, вірніше, те, що генерує цю хворобу, це є стрес. Перший основний елемент, який генерує. Звичайно, їх, як і в кожній хворобі, є багато е, речей, які в складчину генерують різні хвороби, так, але конкретно тут це є найбільше, тобто не все, і ми, ми пробуємо поставити діагностику цього, цього елементу стресу, як, як його діагностувати на, на прикладі цієї хвороби. Так? Приклад проблеми, знову ж таки, я взяв Сполучені Штати, тому що в них, напевно, у світі найкраще розвинута система статистики, так, і ми можемо їй довіряти. І, відповідно, вам показано на всіх графіках, як воно розподіляється, як зростає кількість людей, як падає з часом кількість, е, омолоджується ця хвороба, так? І, до речі, тепер, коли я, ми зробили цю систему і почали її тестувати, виявилося, що в Україні дуже цікавий момент є, специфіка є. Так, військові службовці е, отримують стрес не тільки від того, що є е, війна, фронт, можливість загибелі, а ще й від таких речей, допустимо, е, я був здивований, коли <laughs> лікарі то описували.
Е, стріляє міномет, він рядом біля нього, і йде хвиля, і це йде мікрострес. І якщо таких, ну, один-два постріли, то так, але якби він, він сам вкидає туди гранату, тих пострілів там за, за, за кілька місяців іде доволі багато. І, і вроді людина здорова, молодий чоловік, все нормально, але потік іде. Ну, потік стресів накопичується. Я думаю, і є така підозра, що це так, як в боксерів. Так, вроді він там вісімнадцять-двадцять років, все в порядку, пару раз дали по голові. Але воно через десять років може повер... ну, повер... не то, що може, воно повертається. І ми стоїмо перед таким викликом небезпечним. Так, знову ж таки, чуть більше, де вони зростають, вам статистики щодо актуальності. І, знову ж таки, мета, до чого ми дійшли, аналіз мета. Метою є метод ранньої діагностики, так, на основі виявлення ознак тремору. Так, тобто, що, що, що ж таке, ну, можливо, навіть ми всі зустрічались, бачили людей, чи, можливо, в когось навіть самого зустрічались. Ну, це не є Паркінсона, це, але це є ознака е, стресу, так, коли людина, коли починає хвилюватися, в неї раптом починають тремтіти руки. Тобто мозок переключає ресурс на щось більш важливе, ніж контроль кінцівок. Так, ну, якщо це тимчасово відбувається, нічого страшного, але, ну, це погано, <laughs> звичайно, але нічого страшного в довгостроковій перспективі. Але якщо це перебитий зв'язок або мозок постійно перекидує е, зусилля і ресурси на щось більш важливе, ніж контроль кінцівок, ну, то, власне, це і називається цим Паркінсоном. Так, секунду, зараз ще один поверну кадр. Так, і спосіб рішення, який, ну, я побачив в цьому і дав програмувати е, і досліджувати, е, це перенести дослідження в доповнену реальність. Е, як е, ну, технологічно тут показано, як ми використали, звичайно, мову програмування Python і застосовано, бачите, розпізнавання рук на е, від, від, тому і називається презентація «Комп'ютерний зір», так? Е, як виглядає альтернатива на сьогодні в світі, як діагностується е, ця хвороба? Так, існує е, такий метод, як графічний е, вміння людини правильно повторити графічні м, картинки. Тобто є графі... треба обмалювати круг, треба якісь квадрати обмалювати, ще щось. Так? Якщо вона це робить правильно, в неї немає якихось сильних частотних коливань, значить людина в порядку. Якщо коливання з'являються, то рівень коливань вказує на рівень степень захворюваності. Так? І перша спроба моя була так, бачите, виведений студент, не цей, що я з ним зараз робив, а попередній, графічно намалювали е, об'єкт знаходиться в віртуально, в доповненій реальності, а людина знаходиться в, в реальності, ну, в нашій, так? І е, внаслідок оцінювалася наслідок взаємодії з, з графічними об'єктами. Якщо людина може повторити, так, руки недостатньо трясуться, значить все гаразд. Е, знову ж таки, ще раз, але вже зі статистикою, як використовується. Нагадаю, тут ще один момент, вони використовують не тільки на папері і оцінюють потім з лінійкою, а вже є автомат, ну, давно достатньо є автоматизовані системи, використовують планшети, вони рахують тиск, вони рахують точність повторення. На відміну від цього, доповнена реальність було введено такий елемент, елемент, як поняття балансу, тобто на відміну від тиску, від відхилення, поняття балансу. Так, і не, е, у вас на графічно ви бачите приклад спіралі, яку потрібно пальчиком обійти. В, в, знову ж таки, спіраль, вона, ми бачимо її в двохмірному просторі, але ну, насправді вона знаходиться у віртуальному і взаємодія, тобто ближче, дальше та рука. Е, секундочку, зараз я вам трошки прокручу, і я вам прокручу експеримент, як виглядає, так? Має бути зараз включитися відео вам. Е, включилось, так? Ви бачите, рука знайшла точку і пішла взаємодія. Тобто, що якщо би баланс, він може в сторону, всередину, в глибину, і ви бачите, ну, почала рука трус, труситися, знов стабілізувалася, і зліва видно, як воно обраховує точки, і зараз нам виведеться е, секунду, графік. Ось вам графік. Ви бачите, пам'ятаєте, рука, де, де він вів рівно, бачите, менші помилки, там, де він графік система відобразила і порахувала, вивела наслідки. Так, зараз чуть вниз. І щоб я, бачите, в мене вже залишилася одна хвилина, але перейдемо до дискусій. Зараз систему ми е, пробуємо, ну, не пробуємо, ми її зараз набираємо статистику хворих військов, ну, <laughs> військовослужбовців, які перенесли стрес, так? Е, я вже в минуло, в минулому році встиг набрати е, студентів і викладачів, і зараз набираємо трошки, трошки довго, бо студентів ви знаєте самі, так, сто чоловік на курсі, всі пройшли, і е, за кілька днів повна, повна база даних. З військовими трохи важче. Е, воно займає вже в мене майже всю зиму, та, та не майже всю зиму. Всю зиму і вже, вже березень. Е, ну, але то такий процес дослідний.
І я надіюся, що до наступної конференції в мене вже будуть якісь результати, е, чим можливо це застосовувати е, в діагностиці не тільки самого Паркінсона, а ще й військового, бо наразі зато, е, ну, за те, що ще база даних повністю не, не сформована. Так, я бачу, що в мене мої п'ятнадцять хвилин закінчилися. Ну, якраз ми знаходимося на дискусії у висновках, і я попрошу вас.